Люди просто закінчилися. Кінолог працює не з твариною, кінолог працює з людиною. Не бійтеся, тварина – це відповідальність, вона не доживе, вона засне і більше ніколи не прокинеться. Та чогось померла, треба терміново рятувати, серце розривається за всіх. Дуже сподіваюся, що мої онуки це застануть. Зима взагалі важка завжди для тварин, для безпритульних тварин, ну і для притулків, де утримується частина з них. Для притулків це важко, тому що в нас стає більше витрат. Ми витрачаємо більше ресурсів на обігрів павільйонів, кімнат. Тварини їдять більше. В нас з'являються дзвінки про змерзлих цуценят, змерзлих кошенят, яких треба терміново рятувати. І якщо ти розумієш, що коли це тепла пора року, коли це літко, то ти можеш, наприклад, допомогти людині, яка там знайшла цих тварин, допомогти їй кормом чи дати якісь поради, то взимку ми всі розуміємо, що маємо ми місця чи не маємо ми місця в притулку, ми повинні забирати всіх цих тварин, які примерзають до зупинок автобусних, десь на базарах. Тому в нас взимку збільшується кількість запитів забрати тварин, в нас збільшується кількість витрат, бо треба розуміти, що нам потрібно сплатити за електропостачання, нам треба закупити дрова, нам треба варити кашу собакам, деякі собаки їдять по 2-3 рази на день. Тому це, в принципі, дуже важка пора року, крім того, що це фінансово, ще й серце розривається за всіх тих, до кого ми не дотягнулися ще <laughs> врятувати. Взимку тваринам потрібно одне – поїсти та зігрітися. Це як же ж людина може допомогти? Це, наприклад, якщо людина бачить, що біля його дому або офісу, або десь, де вона проживає, вона бачить кота чи собаку, то треба хоча б один раз на день дати їй теплу їжу. Тепла їжа – це буде взагалі супер. Якщо нема теплої їжі, то хоча б щось типу консерви, щось дуже поживне, що дасть їй жири. Якщо є змога, то зробити, наприклад, з картону утеплену якусь будочку, пінопластом можна обшити, зробити щось Якесь безпечне місце, де вона може сховатися від вітру, снігу, дощу, де вона зможе зігрітися. І якщо тварина хоча б один раз на день з'їсть щось тепле, це їй дасть шанс прожити ще одну добу. Для них це багато. Тому, а для нас зупинитися, вивалити на підлогу щось поїсти, сховати в сумочку і піти далі, це 3-5 хвилин. Да? Давайте подумаємо про те, що 3-5 хвилин і ціле життя. Думаємо, ми можемо витратити ці хвилини для цього. А безпритульні тварини, тварини з притулків, нічим не відрізняються від звичайних собак та котів. Єдине, що їх відрізняє від, наприклад, породистих кошенят чи собачат, це те, що вони вже, багато хто з них дізнався, що таке людська жорстокість. В них є, звичайно, бажання захистити себе. Не треба боятися брати додому на перетримку або просто прихистити і дати сім'ю цій тварині. Коли тварина відчує, що ви її годуєте, від вас немає зла, навіть в вашій інтонації голосу немає нічого, щоб її злякало, що їй тепло, безпечно, немає загрози. Дайте місяць, і через місяць ця тварина стане найлагіднішою твариною. Кіт почне вам муркотіти зранку, собачка почне з вами гратися, їм треба просто час на адаптацію. Над ними знущалися, вони голодали, їх пінали. Не треба очікувати, що ви сьогодні взяли, а завтра кошеня вже буде таке, начебто воно і не знало цього болю по життю. Дайте йому час. Навпаки, я думаю, ви будете дуже собою пишатися, якщо ви пройдете цей період адаптації, ви звикнете один до одного. Тому не бійтеся. Це навпаки, коли, я завжди кажу, коли ви рятуєте, наприклад, тварину з притулку, ви рятуєте одразу два життя. Ту, яку ви забрали, і ту, яку ми зможемо врятувати і забрати на її місце. І те ж саме ви можете зробити з твариною з вулиці. Просто не бійтеся. Візьміть цю тварину, наприклад, якщо вона з вулиці, сходіть до ветлікаря, зробіть всі щеплення, перевірте її стан здоров'я, смачно годуйте та любіть. І ця ковбаса-терапія піде коту або собачці дуже на пользу. Я думаю, що щоб полегшити цей період адаптації, тут треба набратися терпіння. Можливо, звернутися, у нас є дуже багато зараз сучасних, крутих зоопсихологів. Спитайте, як краще бути в цій ситуації. Можливо, ви знаєте історію цієї тварини, від чого вона, наприклад, стала боятися людей, чи навпаки, що з нею було. Просто ваше терпіння, співпраця з професіоналами, і я думаю, все буде добре. Наприклад, якщо у вас вдома дуже багато людей, коли вже мають одну тваринку, вирішують взяти іншу тваринку, і дуже часто це саме безпритульна тварина, це я вже помітила за останні роки роботи, і вони просто не знають, як саме пройде ця адаптація вдома. Просто треба розуміти, що це нова територія, ви нова людина, і тут треба ваша любов, ваше терпіння і дайте час. Тут точно час допоможе і все буде добре. Вони бояться, що тварини будуть агресивними або неслухняними, що тварини будуть їм, наприклад, нищити їх квартиру чи дім. І це просто такий стереотип, це неправда, все буде добре, бо сама перевірила просто все, не просто навіть в притулку, а вдома, маючи дуже багато безпритульних тварин, які не вмістилися в притулку, то всі вони просто дуже слухняні, дуже чемні, вони ніколи вам не завдать шкоди вдома. Друге, що вони не будуть такі ж соціалізовані, як, наприклад, маленькі зараз популярні собачки, що вони будуть лякатися всього, що з ними не можна буде вийти на вулицю, що вони будуть кидатись на інших тварин. Наприклад, якщо ми говоримо про собачок, це теж, я вважаю, стереотип, тому що тварину просто треба навчити поводитись в новому місці. Це робота з зоопсихологом, з кінологом, все це пропрацьовується. Звичайно, якщо ви берете маленького щеня з вулиці і ви їм не займаєтесь, воно вам сяде на шию, як дитина. Якщо не виховувати її, то вона теж це зробить. Тому просто займайтеся вихованням тварин без жорстокості, але наймаючи професіоналів. Найпоширеніше це дві причини. Перша – це алергія, дуже часто зараз. Або це просто крута брехня від людей, ну, щоб нас не образити, наприклад. Але я дуже багато бачила випадків, коли ми приїжджаємо забирати котика, а там бідна дитина вся в алергії. Тобто, якщо люди беруть тваринку, вони повинні перевіритись, наприклад, якщо в них ніколи не було до цього тварин, чи є в них алергія, чи ні. Друге, це вони не впоралися з вихованням і не дали час на адаптацію. Наприклад, взяли цуценя, а воно почало рити Улюблені квіти в ями робити на вулиці, там десь, або там гризти все, що бачать. Це просто означає, що люди не займаються своїми тваринами і не дають їм час, і просто думають, що вона якось сама зрозуміє, що так робити не треба. А все ж таки це тварини, в них є якісь базові інстинкти, як вони роблять, їм хочеться рити, вони риють, їм хочеться гризти, вони гризуть. Просто це треба виховувати в них цю культуру поведінки вдома. А люди цим просто ліняться займатися. І це така друга причина – лінь людей, по суті. Були випадки, вони і є, і будуть, бо ми проводимо співбесіду, і ми питаємо або каверзні питання якісь ставимо людині, або просто питаємо, а чи були в них тварини? І якщо так, а куди вони ділися? Наприклад, якщо ми чуємо, була собака, а куди вона ділася? Та чогось померла. Ну, ми такій людині завжди відмовимо. Ну, чогось померла – це не відповідь. Наприклад, якщо людина приходить, а це трапляється, трохи випивша, ну, теж я ні, отримає. Якщо ми бачимо, що людина не готова витрачати кошти на собаку або чи кота, ми можемо запитати, якими обробками вони планують користуватися, чи знають вони, скільки раз на рік треба вакцинувати тварину. Ми відмовляємо, якщо, наприклад, людина бере тваринку, хоче взяти тваринку, а вона в нас ще не стерилізована, бо за віком це не можна. І людина не хоче підписувати договір, де вона зобов'язана буде її обов'язково стерилізувати, якщо ми там чуємо, що це гріх або ще щось. Тобто, якщо ми чуємо щось, що може зашкодити тварині в майбутньому, а ми вже знаємо, маємо досвід в цьому дуже багато, ми відмовляємо. Зараз ми дуже часто почали їздити туди, де тварина буде жити, ми перевіряємо умови. Якщо це будинок, і людина хоче взяти велику собачку, щоб вона жила в вольєрі, щоб це був нормальний вольєр, нормальна будка, а не курятник якийсь, не на цепок. Тому люди ніколи не знають, що ми в них спитаємо і що ми очікуємо, яку правильну відповідь ми очікуємо. І це я раджу всім зоозахисникам, всім, хто віддають тварин, ставте найнеочікуваніші питання людям, щоб вони в якийсь момент або розкололись, або все ж таки пройшли цю перевірку. Бо ми витрачаємо все своє життя, всі свої ресурси, фінансові, часові, людські, все своє життя на те, щоб їх рятувати. У нас ні в кого не стоїть ціль, аби просто віддати, звільнити місце і врятувати іншого. Ми хочемо всі, щоб тваринки влаштовувались дуже швидко, Але не аби куди. Бо аби куди – це означає, що потім ця тварина або загине, або знов потрапить в притулок. Наскільки я знаю, виховання починається десь ближче до 1 року. До цього цуценя ще може, в принципі, нічого не запам'ятовувати, але те, що ми перевірили, що коли вже, наприклад, цуценя 4-5 місяців і старше, і, наприклад, ви його до себе покликали, воно підійшло, похваліть його. Ніколи не можна жорстоко бити тварину за те, що вона щось зробила не так, як вам хотілося б. Тому обов'язково, як рік стукнув, то треба йти, займатися, пройти якийсь базовий курс, бо, як говорять, кінолог працює не з твариною, кінолог працює з людиною. Вона людині пояснює, як поводитися зі своєю собакою. Але якщо у вас підліток, і ви вже хочете його якось навчати, хваліть його, коли він зробив щось правильне. А якщо він зробив щось неправильне, інтонацією покажіть, що це неправильно. Бо це вже доказано, що вони дуже відчувають, коли ми говоримо з любов'ю, а коли ми сваримось. Так, це 100%, що тварин стало більше. Їх стало більше на вулицях просто, стало більше запитів від людей. В жовтні ми проводили декілька днів просто статистику дзвінків. Ми мали таке, що там за день ми могли отримати 0 дзвінків, щоб забрати тварину, і 30-50 дзвінків з погрозами, з приниженням, щоб ми тільки забрали цих тварин. Дзвонять всі, і випадки у всіх різні. Або хтось знайшов в лісу, або хтось комусь військові везуть, або в когось бабуся померла, в якої було 20 котів. Зараз притулки мають таку ситуацію, що ми рятуємо не тільки тих, які в нашому регіоні, там Київ, Київська область або інші. Ми забираємо ще ж тварин з прифронтових територій, з деокупованих територій після Каховської трагедії. А людей, які хочуть забрати, стало значно менше. Люди зрозуміли, що багато хто зрозумів, що тварина – це відповідальність. І або ти, не дай Боже що, її схопив і побіжав, або ти цього не зробив. І це буде вже з тобою назавжди тебе мучити, що ти, по суті, вбив тварину своєю байдужістю. А зараз дуже багато беруть або котів, кошеняток, бо його дуже Дуже зручно транспортувати. Або дуже маленьких собачок. Стільки запитів забрати собачку до 4 кг ми ще не отримували ніколи. Коли мені кажуть, що їм потрібна собачка 4 кг, я говорю, візьміть кота. В принципі, бо в природі таких собачок дуже мало, бо вони в природі не виживають такі маленькі. Тому все це штучно виведені породи, так скажемо, або метіси. Тому так, вже ходять такі фрази, що здається, що люди просто закінчилися. Закінчилися ті люди, які готові взяти собі тварину з притулку або з вулиці. Ця проблема з'явилася ще через те, що всі домашні тварини, ладно, не всі, майже всі тварини, не стерилізовані. І коли люди їх покидали, вони почали що? Розмножуватись. І розмножуватись, і розмножуватись. А потім якась дівчина буде йти по полю, знайде цих 10-12 цуценят, і що вона дзвонить в притулки. Замість того, щоб та бабуся, наприклад, яка евакуювалася, колись би стерилізувала ту свою собаку. І так вже сталося, вона її залишила, але ця би собака не принесла би в цей світ ще інших безпритульних тварин. Це не просто проблема, що збільшується кількість цих нещасних життів, які гинуть, їх отруюють, вони замерзають. Треба розуміти, що вся ця безвідповідальність господарів приводить до епідемій. Це збільшення кількості безпритульних тварин, особливо зараз в деокупованих та прифронтових територіях, приводить до епідемій сказу. Як кажуть, війна закінчиться, а собаки ні. Не треба чекати, поки держава простерилізує. Держава повинна багато чого. Бачиш безпритульного кота? Стерилізуй, собаку стерилізуй. Не знаєш куди? Загуглі. Зараз дуже багато програм безкоштовних стерилізацій. Зроби те сам. І якщо українці зараз реально об'єднаються по вирішенню цієї проблеми, ну, якщо 80% тварин одноразово, наприклад, за рік будуть простерилізовані в Україні, ну, ми значно зменшимо цю проблему, бо за 5-10 років ці безпритульні тварини, на жаль, помруть від їх життя вуличного, але кількість тварин зменшиться. Тому дуже хочеться закликати всіх власників домашніх тварин швидко стерилізувати, вакцинувати від сказу своїх собак та котів. А всіх небайдужих, якщо бачите безпритульну тварину, то звертатися і стерилізувати їх, щоб якось зменшити цю кількість нещасних життів. Якщо ми говоримо про адопцію після притулку, то на сьогодні майже всі притулки ведуть регулярні щеплення, регулярні обробки, тварини Притулок лишають вже з паспортом та чіповані. Притулок може проконсультувати, що треба робити далі, куди йти, що робити. Що точно повинно бути у тварини безпритульної, або якщо ви взяли тварину з притулку, вона чогось без паспорта, без якихось вакцин чи обробок. Це вакцинація комплексна від їх особистих хвороб. Це вакцинація від сказу, але не раніше, ніж з 6 місяців. Це стерилізація обов'язково. Якщо ви взяли тварину з вулиці, з притулку, вона не стерилізована, стерилізуйте її. Бажано ще робити собакам від лептоспірозу. І, звичайно, якщо ми говоримо про собак, це щомісячна обробка від кліщів. Багато хто про це не думає, і потім ми чуємо ось ці фрази «чогось померла». Зазвичай, якщо ми говоримо про собаку, яку не обробляли від кліщів, то це від бабезіозу. Тому є дуже багато таблеток, піпеток, все що завгодно. Вони діють місяць, 3 місяці. Людина може по бюджету собі це обирати, але треба обов'язково собачок обробляти від кліщів. Ну і вакцинації повторювати раз на рік для того, щоб тваринка була здорова. Так, важче. Ми маємо багато історій, коли, наприклад, у нас була історія про котика, люди з'їхали з квартири, винесли на смітник всю мебель, яка їм була не потрібна, і разом з нею котика. Залишили і поїхали. Ця тварина, вона ходила в туалет під себе, вона не їла. Був сніг, був дощ, вона просто сиділа на місці. Це бачило дуже багато сусідів, поки одна жінка не наважилася до нього підійти. І потім цей котик опинився у нас в притулку. Всі кажуть, що він був домашній, а він був в ошейничку, у нього підшорсток був біленький, хоча вже ззовні він був дуже грязнючий. Ця тварина нас не підпускала до себе взагалі. Треба розуміти, що якщо вони звикли жити вдома, дуже важко їм буде адаптуватися на вулиці. Це пошук їжі, це холод. Якщо, наприклад, вони завжди отримували їжу, а потім її перестали різко отримувати, це може погіршити їх стан нирок. А це, як буде ітог, це смерть. Вони можуть захворіти. Дуже багато котиків, наприклад, які жили вдома, вони товстенькі, вони були любимі. І коли вони на вулицю попадають, вони навіть не вміють щось собі знайти, бігати швидко не вміють. Вони просто вже не можуть, вони просто вже щасливі домашні коти були.
Те ж саме і з собаками. Вони начебто довіряють людям, все життя довіряли людині. А тут треба різко це перестати робити. Треба виживати. І багато хто з них до цього не готовий, і тому я взагалі не розумію, як людина може викинути члена свого сім'ї на вулиці. Ну, для мене це незрозуміло. Це не люди. Так, хутро котиків і собачок не врятує від холодної смерті. Навіть якщо їх температура тіла трошки вища за нашу, кожна людина може сама спробувати на голе тіло одягти якусь курточку. А навіть якщо просто в одежі буде повністю, піти взимку при мінус 20, сісти під смітником, без їжі, без води, без тепла і посидіть там тиждень. Я посмотрю, як ви виживете. Так само і котики, і собачки. Вони намокають, їм холодно, вони знесилені, вони хворі. Це для них взимку смерть. Якщо людина нагодує їх, це їм шанс прожити, хоч трошки. Але навіть якщо їх не годує людина, а на вулиці буде дуже холодно, мінус 30, якщо буде, мінус 20, вона просто помре, вона не доживе, вона засне і більше ніколи не прокинеться. Я дуже не люблю зиму. Коли випадає сніг, я кожен день, коли засипаю в теплій кімнаті, мені серце розривається про тварин, які зараз на вулиці і змерзають. І я начебто там в них прошу вибачення, що я їх не забрала, але мені дуже хочеться, щоб люди не блокували їм вход в підвали, щоб люди їх пускали погрітися в метро, щоб люди їх робили їм ці будочки. Тварина не буде, якщо ви боїтеся, що ви пустите тварину, а вона вам там в туалет сходить, ну не сходить вона вам в туалет. Тварини дуже чистоплотні, і вони не будуть де сплять, там і в туалет ходити. Їм просто треба десь перезимувати. І українці повинні поділитися цим теплом, відкрити ці двері і запустити їх. Бо є дуже багато, я думаю, всі знають ці відео там з Туреччини, де собаки сплять просто в метро. Чому там вони сплять, а в нас ні? Їм ще треба жетончик купити, щоб зайти до нас в метро. Не думайте, що якщо в них є шубка, ця шубка їх врятує від смерті. Що їх дуже багато, а нас, тих, хто хоче їм допомогти, дуже мало. А людей, які навпаки хочуть їм зашкодити, дуже багато. Вони по собі жили на той вулиці, мабуть, якось би виживали би. Але люди роблять все, щоб їх життя на вулиці було все гірше і гірше.
Бо вони з'явилися на вулиці не просто тому, що вони так захотіли. В цьому і людина винна, що так багато собак та котів на вулицях. Мені болить те, що їх дуже багато. Те, що їх дуже багато, мені болить всі ці дзвінки, коли дзвонять і благають забрати, а ти розумієш, що ти не можеш. Ти не можеш, бо ти відповідальний за всіх тих тварин, які вже є в притулку. Ти не можеш порушувати якийсь баланс, бо тоді ти погіршиш життя тих, кого вже врятував. А вони, якщо вони врятовані, вони повинні жити добре. Молодь ставала більш гуманною, щоб це не було соромно рятувати тварин, щоб приїжджати в притулки і прибирати не було якось, типу, боже мой. Ось. Я вірю, що як тільки небайдужих людей стане більше, ніж тих, хто хоче нашкодити тваринам, то і нам буде легше, і тваринам буде легше. А так поки що болить, що їх дуже багато, і ти бачиш всі ці історії, всіх цих покалічених тварин, і ти розумієш, що ти не можеш врятувати всіх. Ось це болить дуже. Всі говорять, що вони мріють про те, щоб безпритульних тварин не було. Мабуть, я теж про це мрію, як мені інколи обіцяють, треба, щоб через 10 років притулків вже не існувало, ми вас зачинимо, будете на пенсії. Я не вірю, що вони зникнуть так швидко. Вони можуть зникнути, якщо їх вб'ють всіх. Але щоб швидко вони зникли. А якщо ми всіх простерилізуємо і їх стане менше, це буде добре. Мені хочеться більше відповідальності від людей. А якщо її буде більше цієї відповідальності, ми почнемо рухатись в сторону зменшення тварин на вулиці. Хочу, щоб люди почали поважати всю цю сферу, яка пов'язана з тваринами, з людьми, які їх захищають. Я не хочу, щоб до нас відносились як до божевільних. Я не хочу чути погрози, тому що я не хочу чути дзвінків, коли мені кажуть, ах, якщо ви їх цих цуценят не заберете, ми їх вб'ємо. Я не хочу, щоб взагалі були такі люди, які спроможні подзвонити і таке сказати. Ми повинні спершу змінити ставлення людей до тварин, і тоді в нас ця проблема буде зменшуватись. Допоки люди безвідповідальні, жорстокі, допоки вони там думають, що вони якось там само вирішиться, або як влада повинна. Ось поки вони думають, що хтось повинен, у нас буде ця проблема. Тому я мрію про майбутнє з новим поколінням людей. Я хочу, щоб всі ми були зоозахисниками. Тоді ця проблема зменшиться.
Дуже сподіваюся, що мої онуки це застануть.